Привет! С вами снова я, мистер Умник. И сегодня я покажу, как пользоваться программой Bandicam. Итак, тут в Bandicam є основное, воно примерно так. Основное це типа опції, папка ввода, це куди вона йде, розширення, це типа Bandicam завжди поверх окон не ставити, тут вона без галочки буде, ставити галочку, отаку, воно відкриваєте щось, воно взаді все відкривається. Далі, тут по времени настройки, тут беремо по времени, по размеру файла и не автозавершать. Тут далее ничего не делать, начать новую запись, закрыть бандикам, выключить компьютер. Зараз далі нажимаємо відео. А, це я забув показати, тут це от буде, просто область екрану має бути. Тут далі запись клавіша, тут є старт, стоп, пауза, без звук, без курсорів. Тут ви вибираєте, коротше, ви поймете. Далі відео, воно. Зараз я зроблю чуть-чуть великий екран. Воно весь зараз буде записувати екран. Далі настройки. Ну, коротше, поймете. Отут таке. Далі. Изображение. Тут вибираєте клавішу, якою ви будете фоткати, повторять захват екрану, це от, без курсора, включить звук затвора, це обов'язково. О програмі. Ну, затвора це типу як самого комп'ютера теж звук. Бандікам один, це от, авторське право в мене є отаке, bandicam.com. Я не зареєструвався, бо типу, якщо реєстрація нажмете, оце буде емейл ви введете, серійний треба купляти, ксерний емейл треба купляти. Ну, короче, всем пока, с вами был мистер Умник, и я сегодня показывал, как пользоваться программой Бандикам. Всем пока!